Вправа 125. Розв'яжіть рівняння. Знайдіть значення виразу x плюс y плюс 1788 та дізнайтеся рік заснування Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння бачимо, у нас є знаменники 3 і 4, можна скористатися або властивістю пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, або позбутися знаменника, помноживши на число 14, добуток 3 на 4, бо це взаємно прості числа. Ну що ж, записуємо тоді, множимо на 3 помножити на 4 на 12 обидві частини рівняння. Що ж тоді ми отримаємо? Записуємо 2х плюс 13 помножити на 12, і це буде третіх, дорівнює. Ну, а тут у нас буде 6х мінус 1, також множимо на 12. Це у нас буде четвертих. Є. Скорочуємо. Зліва дріб на 3. 12, що ділиться на 3, це буде 4. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Справа скорочуємо на 4. 12, що ділиться на 4, це буде 3. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Тоді ми записуємо, у нас вийде 12х плюс 13, що множиться на 4, дорівнює 6х мінус 1, що множиться на 3. Тоді 2х помножити на 4, це буде 8х, плюс 13, що множиться на 4, 10 на 4 – 40, 3 на 4 – 12, разом буде 52. Дорівнює 6х, що множиться на 3, 6 на 3 – це 18, буде 18х. Відняти 1, що множиться на 3, це буде 3. Є. Ну що ж, переносимо доданки. 18х переносимо ліворуч, а плюс 52 праворуч. Тоді 8х. Далі справа було 18х, якщо ми перенесемо, буде мінус 18х. Дорівнює. Справа було мінус 3, так і залишається. Так, зліва було плюс 52, справа буде мінус 52. 8х мінус 18х це буде мінус 10х. Дорівнює. Мінус 3 відняти 52, це буде мінус 55.
Є. Ну що ж, знаходимо х. Потрібно добуток мінус 55 поділити на відомий множник на мінус 10. Мінус на мінус буде плюс, поділити. Так, то тоді ми записуємо, що х буде дорівнювати 55, що ділиться на 10, це буде 5,5. Є? Це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до другого рівняння. Тут у нас знаменники 5 і 6. Ну що ж, помножимо взаємно прості числа, помножимо ліву і праву частину на їхній добуток на 30. Або, як я вже казав, можна використати властивість пропорції. Є? Ну що ж, тоді 3y мінус 9 множимо на 30. В знаменнику записуємо 5 п'ятих дорівнює. Справа записуємо 2y плюс 6, що множиться на 30, а в знаменнику записуємо 6. Є, скорочуємо. Дріб зліва 30, що скорочуємо на 5. 30, що ділиться на 5, це буде 6. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Справа скорочуємо на 6. 30, що ділиться на 6, це буде 5. 6, що ділиться на 6, це буде 1. Тоді записуємо, що ми отримаємо. 3y, що множиться. 3y відняти 9, що множиться на 6, дорівнює 2y плюс 6, що множиться на 5. Є? Ну що ж, зараз розкриваємо дужки, множимо кожен з доданків зліва на 6. 3 помножити на 6 це буде 18, отже це буде 18y. Відняти 9, що множиться на 6, це буде 54. Дорівнює 2y, що множиться на 5, це буде 10y. Додати 6, що множиться на 5, це 30. Є. Ну що ж, переносимо доданки. 10y переносимо ліворуч, а мінус 54 праворуч. 18y. Тоді справа було плюс 10, зліва буде мінус 10y, якщо ми перенесемо через знак дорівнює, дорівнює. Справа було 30, залишається. Зліва було мінус 54, а справа, якщо ми перенесемо, буде плюс 54. Є. Тоді 18y мінус 10y це буде 8y, дорівнює 30 плюс 54 це буде 84.
Є. Ну що ж, знаходимо тоді y. Y буде дорівнювати добуток 84 ділимо на відомий множник на 8. 84, що ділиться на 8, якщо ми виокремимо цілу частину, 80, що ділиться на 8, це буде 10 цілих, а 4, що ділиться на 8, це буде 1 друга або 0,5. Є? Тобто корінь нашого рівняння 10,5. Ну що ж, знаходимо значення виразу. Записуємо, що x плюс y плюс 1788 буде дорівнювати. Замість х пишемо 5,5, додати. Замість y пишемо 10,5, додати. Ну і 1788. Це дорівнює. 5,5 плюс 10,5 це буде 16. 16 додати 1788. Це дорівнює. Ну що ж, якщо ми заберемо 12, 12 плюс 1788 це буде 1800. Тоді ще залишиться 4. Разом буде 1804. Записуємо 1804. Є. Записуємо відповідь. Давайте десь тут. Так, знайдіть значення виразу та дізнаєтеся рік заснування Харківського національного університету. Отже, записуємо, тоді виходить, що це 1804 рік. Є.